Привіт! Мене звати Богдана, і з ю еф ес я познайомилася, напевно, роки три тому, коли вперше привела сюди свою доньку старшу. Ось, і вона ходила тут на кіноканікули, потім наступне літо ще раз на кані-, кіноканікули. І я, мені дуже сподобалось, так, руками не махать, а мені дуже сподобалась тут атмосфера і дуже класні люди. Ось, і моя дочка спершу захопилася акторством і сказала, що все, вона буде в акторстві, вона хоче в Голлівуд. І, і, і я цим захопилася. Я вирішила, ну давай, доця, давай будемо працювати. Ну, я думала, що вона буде працювати. Ну, вона, так як і звичайний підліток, кинула цю справу. І тепер працює мама. Як це часто буває з батьками. І я пішла на короткий курс ю еф ес. Це був місячний курс. А, ні, спершу це було п'ять днів у Міхміха. Е, ну, мене перековбасило, і я така думаю, о, все, слава Богу. Пройшов деякий час, і я зрозуміла, я хочу ще. І я пішла на місячний курс. Я не могла дочекатись його закінчення, тому що я думала, блін, як я втомилася, це просто винос мозку постійний. Коли це все закінчиться? Це закінчилось. Я думала, фу, все, більш ніколи. А потім ще через декілька місяців, ні, це, блін, пройшло, я не знаю, може півроку, а може рік. Я пішла, думаю, ні, хочеться ще. Пішла на три з половиною місяці, на інтенсив. Після якого я теж думала, що все. Ну, і, і зараз я на річному курсі. Мабуть, це, цим все сказано. Не знаю, що тут ще додати, якщо чесно. Тут не все гладко, не все. Іноді хромає організація, у нас нема пластики вже хер зна скільки. Розумієте? І, і люди не всі ідеальні. Але Але я тут. <laughs> Іноді мені хочеться піти, чесно вам скажу. І, і, і таке було не раз. Але кожен раз я повертаюсь. Це качелі. Тут нема все класно, це не думайте, що ви прийдете сюди і тут буде мед і шоколад і одна похвала. Тут буде, як тобі будуть давати підзатильники і будуть хвалити. І саме цікаве, що ти не знаєш, коли буде підзатильник, а коли тебе похвалять. Іноді ти думаєш, блін, все херня, зараз буде. І тобі кажуть, класно. І ти такий, да, серйозно? І ти в шоці. А потім ти наче все круто зробила, просто на максимум підготувалась, думаєш, ну все, я така умнічка, я зараз вообще просто звізда всіх, хто... А тобі кажуть, ти такий, да. Ну, ну все, мені кажуть, що пора закінчувати. <laughs> Дякую.